Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року. Пробіг автомобіля оригінальний сто дев'яносто тисяч кілометрів, мотор один і шість турбодизель, коробка механічна. Авто пригнане з Німеччини в березні двадцять другого року на сто сімдесят три тисячі було пройдено комплексне Т О з заміною масла, фільтрів і зчеплення. Передній та задній парктронік, омивач фар, авто є фаркоп, фаркоп, диски ер шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь, хороша бокова підтримка, підігрів, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника. Включаються та регулюються фари, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління мультимедіа та бортовим комп'ютером, голосове керування, сенсорний екран з навігацією, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, меню авто, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, задній та передній парктронік, дзеркала та склоочисники, керування склопідйомниками, центральний замок, ю ес бі, Bluetooth, АУКС, ніша для телефона, ю ес бі, АУКС, механічна коробка передач, система старт-стоп, парктронік передній і задній, електронне ручне гальмо, автохол, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, механічне затемнення дзеркала, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, вентиляція для задніх пасажирів, великий багажник, аптечка, жилетка, повнорозмірна запаска, повний ремкомплект і перегородка, шторка, сервісна книжка, два ключі, повна історія обслуговування на офіційному Volkswagen сервісі в Німеччині. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.